З нами Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
І незважаючи на меседжі, правила будуть такими самими, як і останні півтора роки. Вчора ввечері я відкриваю соцмережу, і там дуже рясно повідомлень на кшталт. Одне з них я процитую. Національний банк з 3 жовтня впроваджує режим гнучкості обмінного курсу, значить, треба чекати долар по 45 гривень. Все це у чорній рамочці. Тому, пане Василю, давайте все ж таки пояснювати ще раз і ще раз і ще раз. Що змінюється?
Дивіться, перше, я все-таки відреагую на те, що ви прочитали просто. Як культурно сказати, просто це маячня. Вибачте, але це так просто. І я сьогодні сам особисто спілкувався з багатьма банкірами або власниками небанківських фінансових установ, а простими словами, тих людей, які володіють обмінними кіосками. Тобто, дійсно, сьогодні там, до другої години дня була якась незначна паніка, коли там гривня послабилася в купівлі десь на 30 копійок, а в продажі на 50 копійок. Але після другої години дня пішов відкат. Тобто гривня відвоювала втрачені позиції. По суті, курс станом на сьогодні там такий же самий, як на вчора, коли ще ніхто не знав, що Національний банк перейде до, змінить валютно-курсову політику. Тому не треба піддаватися паніці, це перше. Ситуація є стабільною, контрольованою, прогнозованою. І Національний банк, голова ж Нацбанку навіть в вашому інтерв'ю зазначив про те, що вони будуть вживати дуже багато дій, заходів, щоб ситуація була максимально стабілізована, якщо все-таки буде потреба. А сьогодні в Нацбанку є достатньо багато механізмів для цього. Тому, що хотів би зазначити просто, що Нацбанк продовжить контролювати ситуацію на валютному ринку, перше. Друге, гривня може рухатися, ми говоримо про гривню тепер уже і на безготівковому ринку, тому що до вчорашнього рішення вечірнього, тобто безготівковий ринок, курс був 36,6. Зараз у нас він визначається в якійсь мірі ринком, тому він буде коливатися щоденно, Національний банк буде там визначати, який курс буде на наступний день. Тому гривня може рухатися в обидві боки. Що стосується безготівкового курсу, готівковий курс у нас і так був ринковий, і його ніхто не фіксував. І тому він у нас рухався в ті чи інші боки. Ми пам'ятаємо історію курсів там за останні півтора року. Далі, Національний банк значно обмежуватиме ці рухи Національного банку і надалі буде підтримувати курс української гривні. Тобто ми розуміємо про те, що валютний ринок він не збалансований сьогодні, як у нас був до війни, коли у нас були незначні коливання і Національний банк їх зладжив, це було до війни. Зараз ринок є не збалансований у зв'язку з війною, і тому Нацбанк здійснює щомісячно інтервенції для того, щоб згладжувати курси коливання. Ну, наприклад, там в серпні було продано там 2,4 мільярди доларів для підтримання курсу української гривні з наших золотовалютних резервів. Але завдяки тому, що ми маємо значну міжнародну фінансову допомогу, ми маємо достатньо високий рівень наших золотовалютних резервів, які на сьогодні сягають більше, ну, якщо ніж 40 мільярдів доларів. Тобто Нацбанк щомісячно оновлює цю цифру, тобто у нас інформація там умовно серпнева, на 1 вересня, скажімо так. Зараз ми буквально на найближчі дні ми почуємо від Нацбанку цифру, що які в нас ЗВРи складуть за вересень. Але завдяки міжнародній фінансовій допомозі вони є значними, великими перше, і знову ж таки є прогноз Нацбанку, який говорить, що золотовалютні резерви Національного банку будуть лише збільшуватися. Тепер, чи зміниться щось для громадян? Для громадян нічого не зміняється. Правила для готівкового ринку не змінюються, як були, так і залишаються. Тобто, тому курс там ніколи не фіксувався. І да, от, ну, я почав нашу передачу, знову ж таки, з незначного коливання, але гривня відвоювала втрачені позиції.
Пане Василю, а дозвольте питання зразу від громадян, від наших глядачів, які дивляться нашу програму і які знають, що здати валюту вигідніше в обмінник, ніж в банк, тому що є різниця десь в гривню, десь в півтори. Від завтрашнього дня і післязавтра куди громадянам нести свої заощадження, якщо в них ще є якісь долари там в заначці, до банку, де курс буде нижчим, чи все ж таки він буде таким, як в обмінниках?
Дивіться, ви праві, що є різниця. Вона була і до цього різниця була, тобто, ну, я буду до вчорашнього рішення Національного банку, тобто, і станом на зараз. А єдине, що, скажімо так, зазвичай, тобто в нормальній ситуації, тобто немає цієї можливості спекулювати, коли ти можеш купувати умовно в банку долар і нести в обмінник, тому що там обмінник купує трохи дорожче. До речі, немає цієї різниці, як ви кажете, там гривня, півтора, тобто, якщо станом на сьогодні різниця це там до 20 копійок. До 20 копійок. Тому ви самі дивіться, тобто дуже багато сьогодні залежить від регіону. Ситуація може мінятися також від коливань, тобто ми бачимо від, ну от я пам'ятаю навіть там місяць назад, 2 місяці назад, пам'ятаєте, як гривня реагувала там чи на обстріли, чи на закінчення зернової угоди, наприклад. Тобто вона в якийсь період втрачала трохи, а потім назад відвоювала втрачені позиції. Там Нацбанк приймав декілька ефективних рішень, валютне послаблення, насичував валютний ринок доларом, тобто, ну і так далі. Тому сьогодні є, ну, говорити про, ну, знову ж таки, те, що я спостерігаю станом на сьогодні, тобто дуже короткий проміжок часу, але коливання були, послаблення незначне було до обіду, гривня сьогодні відвоювала втрачені позиції. Сьогодні Нацбанк, пам'ятаєте, дуже часто говорив про те, що ми будемо переходити, ну, змінювати валютну курсову політику лише тоді, коли будуть там відповідні умови. Ці умови у нас є достатньо сьогодні позитивними. Які це умови? Ми маємо достатньо невисоку інфляцію. Якщо на початку року у нас інфляція була 26,6%, то станом за серпень 8,6%. За вересень ми очікуємо нові показники, будемо бачити. Ми маємо значну міжнародну фінансову допомогу. Тобто, ну, знову ж таки, щоб ви розуміли, за місяці війни ми отримали більше ніж 63 мільярди доларів. Це величезна міжнародна фінансова допомога. Вище політичне керівництво нашої держави веде велику важку роботу з нашими міжнародними партнерами. І я дуже надіюся, що ми і в наступному році будемо мати значну міжнародну фінансову допомогу. Нагадаю, в цьому році ми маємо потенційно отримати 42 мільярди доларів, в наступному році там в бюджеті мінус 43 мільярди доларів, ну, дай Бог, ми її отримаємо. Ми маємо третій фактор, ми маємо значні міжнародні резерви Національного банку, більше 40 мільярдів доларів. Ми маємо стабільну банківську систему. Ми бачимо, що зростає довіра громадян України до української гривні. Залишки коштів в усіх валютах громадян збільшуються. На сьогодні набагато вигідніше розміщувати в українській гривні, ніж в доларі. Тому, ну, ці фактори, вони сьогодні позитивно впливають на те, що все-таки, ну, ніяких там якихось крайніх рухів, там, щоб бігти купувати долари, я не бачу взагалі підстав.
Пане Василю, я з усім, що ви сказали, згодна. Єдине, з чим не згодна, маленька ремарка. Все ж таки різниця в гривню є. Я не буду називати зараз банки і обмінні пункти. В одному з банків 37,05 ви можете здати долар, а в обміннику 38,12. Тобто майже гривня, а не 20 копійок. Розумієте, для людей це теж важливо. Це не питання, це просто ремарка.
Ви ж говорили, добре. Ну, дивіться, знову ж таки, в Україні більше 60 банків. І сьогодні, знову ж таки, якщо дивитися на курси, тобто банки ж також самостійно встановлюють курси, тобто в залежності від політики банку, тобто є в них там гривня, нема гривні, ну і так далі. Тому це ринок. І на ту політику, ну, валютно-курсову, тобто, ну, Нацбанк впливає лише своїми правилами, тобто, але з іншого боку, сама різниця, тобто, ну, як ви кажете, знову ж таки, те, що я ж не всі банки досліджував. Я набрав людей, які, ну, готуючись до нашої передачі, мені було цікаво отримати інформацію з перших вуст. От я вам сьогодні отримав просто. І сьогодні ринок, знову ж таки, гривня відвоює втрачені позиції, а втрачені позиції – це до обіду. Тобто вона втратила там 30-50 копійок просто, одразу вона відвоювала майже свої втрати.
Пане Василю, дякуємо за те, що були з нами і пояснили.
Дякуємо.
Насправді це дуже важливі речі, які стосуються не лише банківські установи, вони стосуються і пересічних громадян, і фактично зараз ви всіх заспокоїли. Дякуємо ще раз. Глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Василь Фурман, це член Ради Національного банку України і доктор економічних наук.